Ми, напевно, одні з перших, хто в Україні звернув увагу на маленького роздрібного інвестора, на його потреби і захотіли працювати з цим інвестором. На сьогоднішній день за повних 3 роки у нас в управлінні 2,3 мільярди гривень, 12 тисяч інвесторів. В цьому році ми залучили 1 мільярд гривень і виплатили 240 мільйонів гривень дивідендів. Ми точно не гарантуємо дохідність, да, ми її забезпечуємо за рахунок того, що ми укладаємо договори оренди з топовими українськими або міжнародними компаніями, з загальновідомими брендами, з багатомільярдними доходами, такими як Сільпо, Фора, Макдональдс. Зараз активно розвиваємо енергетичний сектор, пішли в будівництво малої маневреної генерації під відповідні контракти з Укренерго. Хочу повернутися до того, про що говорили, про податки. Да, от ми говоримо, ми залучили мільярд гривень, виплатили 240 мільйонів на весь портфель. З цього портфелю ми заплатили ПДВ в бюджет, ми заплатили ПДФО, військовий збір. Тобто наш інвестор від доходу, який отримав, сплатив податки. Ми його вчимо, що таке податки, як рахувати їх, що таке дивіденди, що таке інвестиція. Що вчить держава, крім патріотичності, немає запитань. Коли вона каже, дивіться, інвестиції в ОВДП для фізичної особи нуль. Ми привчаємо людину сплачувати податки, бути фінансово грамотними, відповідальними? Ні. Ми привчаємо людину, що в нас є шара. А шари не існує. Якщо ми кажемо, що потрібно підтримувати війну, потрібно підтримувати обороноздатність, ми в спільноті, в нас немає взагалі дискусії, 12 тисяч інвесторів, треба платити податки чи не треба платити податки. Ну, платили там півтора військового, будемо платити 5, нема питань. Але держава конкурує за капітал. Я в цьому році залучив мільярд, держава залучила, я тільки що спеціально подивився, від фізичних осіб 25 мільярдів гривень в ОВДП за рік. З цього доходу ніхто нічого не сплатить. За ці гроші новий курорт, новий готель, нові робочі місця ніхто не побудує. За ці гроші рефінансують старі борги. Тому з точки зору державної політики мені б хотілося просити представників влади мати щось далекоглядне. Да? І фінансувати якісь далекоглядні речі. А взагалі потрібно вірити в маленького інвестора і розбудовувати країну, розбудовувати проекти. І я щиро тішусь, що ми там за місяць зібрали 1700 інвесторів в інфраструктурний фонд будівництва газогенерації в країні, в якій є війна, є обстріли, а люди на це відповідають інвестиціями в розбудову генерації. Маленький звичайний інвестор там від 150 доларів.